І всім привіт! Сьогодні ми на каналі зі мною, да. Ми сьогодні будемо ліпити ніж Румпельштільцхена, і, до речі, я вам такий фон. Тут стоїть картина, яку я недавно малював по клубу Романтик. Тут у нас такий вот кактусики, по мелочах по всі таке накидав, щоб зробити якусь таку уютну атмосферу. Так, сьогодні ліпити ніж Румпельштільцхена от з цього пластиліна. У мене його тут, кстати, купа три чорних, тому що чорного тут треба справді багато. Так, скріншот. Десь я скріншотив собі цей от. Е, як виглядає цей ніж. Приблизно як він виглядає. Зараз я скрін, тоді будемо продовжити. І от як має виглядати цей ніж. Давайте почнемо. Е, я тобі тут що це от, ну, я взяв таку от паличку від суші. І на неї буду зараз це робити. Давайте почнемо з першого пакетика. Я хочу зробити рукоятку саму, напевно, так? Так. І для того, що мені потрібен червоний, ну червоний почекає. Перше чорний пластилін. Господи, що знову щось вийде сьогодні. Боже, він такий, він такий чорний, він такий більш сіруватий, я б сказав. Е, давайте. Тут опа. І почну таку от вироблювати рукоятку. Опа. Це забагато чорного купив. Цей чорний мені так сильно буде треба зараз. Ну чого ми в телеграм перекину назад на скрін. Скрін має бути просто високо, типа, ця рукоятка має бути, типа, аж така вот, да, ж, типа? Ну да, типа, вона має бути, що мені в пальці в руки влазила. Значить, ще треба намотати. Давайте будемо продовжувати намотувати на нього. На цей ніж. Це зараз вже поменше буде, ну пофіг. Вот. Опа. І опа. Вот так от воно має бути. Типа, да. Тепер має бути сама рукоятка. Ой, боже, <coughs> не рукоятка, а такий плоский. Одне таке от коло знизу. Типа, що от це одна має бути частина, типа, отак от. І тут має бути така сама штучка. Мені нравиться, що, що починається це все. Мені подобається. Весь такий, типа, не до чорний. Це просто такий я сірий маю. Як знати? Ну да ладно, буде таке. Почекайте, зараз я розкажу, тут що так буду брати. Цей вот чорний, а це якийсь недосірий, можливо.
Ой, боже, тільки все зараз зробив гірше. А воно все, воно вже не відпустить, да? Воно вже, напевно, не відпустить, цей чорний. Цей не до чорний, да, воно вже не відпустить. Ну, да ладно, давайте не будемо крутити рукоятку з цього, а це продовження. Шала. Вообще-то я можу якби... Вот. Так от, давайте... Я ліпше з цього зроблю м, вже це вот. А зараз той чорний якраз использую для того. Е, ну, типа, щоб зробити цю от рукоятку собі. А це я зроблю вже основу ножа, на яку потім буду все клеїти. Типа там як. Опа, опа, опа. Тепер, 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 тепер. М. Да. Я не скажу, що там типу такий майстер, но я б зараз зробити більш його рівнішим. Ні, він має бути такий грубий, тому що тут треба купа того всього писа. Ну, і такий от в кінці кривий має бути. О! Що то типа такого. Добре. А тепер продовжимо з рукояткою. Це от я закрию на даний момент, тому що ну що правильно, мені більше не треба. Такий сірий, сірого мені взагалі не треба, не знаю, як його викупив. М, давайте. Давайте почнемо із того, що м, посередині тут має бути отака от велика штучка. О, типа, типа щось такого от во. Ну, нормально вроде бы. А тепер з цього пластиліна. <laughs> Повезу Румпельштільцем. Можливо, потім якось як зроблю косплей на Румпеля. Тому що, якби, да, має йти от така от частина рукоятки. Опа. Так, зараз. Ще раз. Блін, я все поводу запоров, тільки що ну. Потім вот. Ну, типу, рукоятка має виглядати так от. Вот. Щось виробляється, щось виробляється. Ну, що як воно виробляється, мене це насторажує. Так, і ще одна частина рукоятки. Вот! Да, вона буде так йти грубо-грубо, тепер так буде тонко. Вот! Реально, що дуже похоже на кинжал темного, я вам скажу. Можливо, я не зря страдаю і справді зроблю хоча б якийсь трохи похожий кинжал темного мага. Може, кстати, що типу, де ще дещо зробити, але поки що про то, про то не говорю, скажу в кінці відео. Вот! Призив темного мага! Добре. Кинжал, постій тут.
Тепер давайте ми зараз розпаковуємо. Опа. Тепер я хочу зробити, зробити те, що тут при кінці має бути червонесеньке. Кстати, у мене ще такі ножики йдуть в комплекті, ну я їх потім использую, вот. Ну, давайте я покажу, відкрию пластилін, вироблю такий от діамант. Так. Так, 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 у мене вже впав трохи пластилін. Мені здається, цього теж забагато. От стільки нормально. Опа, опа. Е, тепер, типа, якийсь має бути такий от кристалик. З окон... Вот, типа, щось типа такого зараз. Відкрию повністю фото, щоб просто бачити, як воно правильно має виглядати. Так. Такий от кристал. І чорний. Мені знову треба чорний. А де чорний пакет? Ага, ой, я дивіться, я кажу. Я аж туди закину чорний пакетик. Далеко-далеко за стіни е, вашого міробачення. Так, тепер. Так. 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 Вот! Вийшло! Опа-на! Дивіться, який... Ні, мені вже подобається, як воно виглядатиме, справді. Давайте додати трошечки і все. Давайте додати срібну обводку. Давайте почнемо з срібної обводки, поки я ще можу зробити. Це мені якраз буде потрібен. Білий і чорний. Давайте беремо білий. Беремо, ну, десь, десь так от трошки качки. О, ну, щоб не багато дуже було, ну і щоб не було дуже мало. І беремо остаток. У мене є ліпші пакетики, напевно, потім ліпше в той пластинці в інші пакетики поставлю. Ну, зараз його. Во, я знаю, куди я його поставлю. Які пакетики. Ні, він весь в красті. Блін. Блін. Зараз я тут якийсь пакетик, щоб він не засунув. Уйобічно, але я якось закритий пакетик. Тепер, так, білий тут ставлю. Давайте. Можливо, я ще якийсь зроблю річ із «Однажды в сказке», ну це поки що не знаю. Е, давайте так от зліплю одне от таке от коло і будемо зробити, яке більше, яке менше. Це трохи беремо з цього чорного. Давайте, тому що він так зараз все засохне, тому давайте. Тепер перемішуємо. Хоча вже дає трохи такий колір, який мені треба був. Вот так. Мені треба аж такий сіресенький, сіресенький, який він зараз мені дасть. Опа.
Мені здається, що воно вийшло таким, як цей от. Ні, цей трохи світліше, мені якраз так підходить. Ще темніший навіть. Давайте трошки білого, можливо. Опа. Опа. Америка, Європа. Опа, опа, Америка, Європа. Так, це закрити пакетик. Дивіться. Різниці ноль. Тільки просто є погано пластилін, да? Да-да, навіть цей от ліпший, який от стояв. Це би мені здається більш би підійшов. Давайте, не знаю, значить, що мені з цим зробити. Ну, щось типу такого. Трохи світлі, одинакові вони. Давайте, можливо, все пробуємо якось з вироби, як не то кінжал уже. Десь треба було просто більше білого давати, да. М, Що поки що? Я поки що не знаю, що тепер робити. Давайте, якщо, а якщо... Ну да, воно вийшло таке саме, як цей от. Мені наше таке саме, як цей от, якщо мені треба, воно відрізнялося все. Так, воно так само зараз буде. Коротше, що? Правильно, Матвій трохи про... прогадав з пластиліном. Чи ні, чи це зараз буде нормальний? Так, це буде якийсь більш-менш. Так, такий самий, як цей. Давай, значить, будемо помалу виробляти цей самий орнамент кінжала. З того, що є. М. Цей орнамент не буде навіть відрізнятися від цього. Хіра мені тепер стільки, значить, сірого, а цей таке самісіньке. Понятно. Давайте я ще, можливо, буду з білого його робити. Я тепер того білого як кіт наплакав. За чорного в мене тепер купа і сірого. Ой, боже, сірого. Там і в мене тепер сірого дофіга. Я ще зараз можу. Що? Якась паста, блін. А трохи зараз ще добавимо жала. А це от іде до оцього. Зараз трохи буду акуратно білим і тому що мені білий ще, можливо, для чогось буде потрібен. Не хотіла би весь білий використовувати зараз. Да. Що, давайте якось, можливо, щоб трохи виглядав грубший, можливо, тут ззаді зробимо. Короче, короче.
Давайте зараз тут все позакриваю і будемо робити. Давайте ми помалесенько якось виробляти цей кинжал. Малесенький. Отакий от. Така от малесенька штучка. Отака от малесенька штучка. І така от малесенька штучка. Дальше. Що мені тут все катати? Дальше, дальше. Угу. Сюди пич. Сюди пич, сюди пич. Сюди пич. І тепер вот так. Ні, ще ширше, ширше, ширше. Забирайся, забирайся сюди. Ім'я зараз. Добре, якось так от. <laughs> Румпельштільцхен. Давайте почнемо з букви Р. Буква Р. Типу така от невеличка штучка. Так. Р. Ой, боже, я не знаю. Я тільки все буду споганив. <laughs> Матвій двадцять чотири на сім. Я тільки ну все споганив. Факту, можна просто зробити цей орнамент і все. Ну, по факту, це не буде, не можете зробити назвати кинжалом Румпельштільцхена. Ну, по факту, букви реально дуже тяжко виробити, тому фу, зараз буду якось питатися, але не знаю, чи вийде щось. Можливо, вийде, можливо, ні. Я не обіцяю, но... Но, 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 но. Кинжал, проблем кинжал, який, який не є в нас. Ну, давайте зараз буду мало вибирати ці букви, позакриваю все, щоб пластилін засох. І, можливо, зроблю до кінця цього відео букви. Все, я пішов, коротше, робити ці всі букви ваші. Да, виглядає, можливо, уродсько, ну і класно, типа. Хто дав його мені? Захищати, а не третірувати. Я не третірую, спасла тобі життя. Себе видав за мене. Помовчи і послухай. І як би не присластитись. Ну, коротше, крутий, мені подобається, як виглядає цей кинжал. Зараз треба теж зараз якийсь орнамент зробити, можливо, пишу Емма Свон, типа, знаєте, типа, один бік так, один так. Зараз буду, коротше, додумати, зараз буду дороблю цей, цей бік і покажу вам теж його.
Вот він, готовий кинжал Емма Свон. Типа Емма. Тере Румпельштільцхен. Вот такий от красивий кинжал. А далі, знаєте, що я хочу зробити? Я хочу зробити музу в Енчантексі. Я покажу, які в мене тут ще є куп. У мене ще крім того, типу, я ж купив цілу упаковку, типу, щоб це все зробити. Зараз вам покажу інші кольори, які в мене є. Так, а тут ще, ще от. От. Тому зараз піду покажу вам ще якісь кольори, ви покажу посидіть. Оцей весь набор я купив за тридцять дев'ять гривень, це вроді би нормально. Тут ще король, ну, крім цього, я ж докупляв два чорного і два, і од, о, два чорного, типа, за п'ять по п'ять гривень і один коричневий. То два коричневих, я не знаю, можливо, потім зроблю ще фігурку музи. Е, такий якийсь тілесний, ось його, мені здається, на музу. Потім розовий, фіолетовий, це теж все на музу до Енчантекса. Зелені, жовті, це я не знаю, нафіга мені. Жовтий мені ще треба для криля за Енчантекса. Як тут кинжал буде стояти, ось ви бачите. На мене є фото музи Енчантекса. А, тільки там десь всі Вінкс, да? Да, там десь тільки всі Вінкс. Вот. Я хочу її зробити, тому да. Поки ж кольорів в мене реально купа. А я не можу сказати, що кинжал реально крутий. Хоч тут ледве видно то, що там пише, але я знаю, там Румпельштільцхен, Емма Свон. Вот, там зробив, можливо, косплей з тим фільм на «Однажды в сказке», і от таке буде це все. З вами був я, Матвій. Всім удачі і всім па-па-па-па!